Сьогодні ми занурюємось в справжню шоколадну насолоду і робимо огляд наших новинок какао, які вразять вас точно більше, ніж останній сезон «Гри престолів». Це особисте. Отже, перед нами професійна лінійка какао-продуктів від бренду WOW Cacao. І давайте подивимося, що в ній особливого. Перша позиція – унікальне натуральне какао. Це справжній аристократ в світі какао. Вона має надзвичайно ніжний смак і поєднує в собі шоколадні нотки з фруктами і квітами. Тут найбільший вміст какао-масла серед всього натурального какао, а тому напої з ним виходять ну, з цією приємною шоколадною в'язкістю. Абсолютно так.
But yes.
І тепер наступна позиція – брутальність особистою персоною. Перед вами крафтове алканізоване какао Unique Brut. Алканізоване – це не те, що ви подумали. Хоча це було б непогано. Спробуйте зробити якісь коктейльчики. Алканізація – це процес, коли какао збагачують мінералами перед обсмаженням, що робить його менш кислотним і додає йому оцю приємну гірчинку. Ця абсолютно брутальна позиція має дуже насичений, навіть гіркуватий смак темного шоколаду з деяким горіхово-карамельним післясмаком. Якщо ви думаєте, що рок – це не музика, щоб пити під нього какао, ця позиція змінить ваше уявлення. Якщо ви не готові до брутального жорсткого какао, звичайно, є м'які і комфортні позиції, також алканізоване какао Unique Brown. Це какао має абсолютно ніжний оксамитовий смак молочного шоколаду, що здається, ніби ця чашечка напою огортає, обіймає вас і наповнює теплом. І справжній король ексклюзивного червоного какао, безпосередньо червоне какао Unique Red. Цей какао має інтенсивний шоколадний смак і вражає своїм кольором. Воно, ну, дійсно червоне. Тому воно абсолютно точно може вразити ваших гостей. І якщо ви думаєте, що це всі наші шоколадні новинки, то ні. На вас чекає ще багато смачного контенту, але це буде вже в другій частині. Чекайте нашого другого, не менш шоколадного огляду, а поки переходьте на сайт за цими прекрасними позиціями.